Українці депортували італійця-путініста просто за допомогою Threads. Ви взагалі уявляєте, до чого у нас взагалі соцмережі дійшли? Це, <laughs> це просто сьогодні просто розрив. Розповідаю для тих, хто ще не в курсі або хоче посмакувати деталі. Українка їхала в Україну у автобусі двоповерховому. Е, ну, разом з нею, звісно, їхали інші люди. І ось була зупиночка на десять хвилин. Вимкну звук. Всі вийшли, типу, на зупинці там, значить, і ця дівчина-українка, наша героїня, її звати Дар'я, вона розмовляла з кимось у навушниках по роботі італійською, добре знає італійську. І тут, значить, італієць у вишиванці, і також він їхав з українкою, з дружиною, і він почув італійську мову, ну і почав розмовляти, знайомитись з цією українкою, з Дар'єю, і, типу, задавати їй питання, ну, мабуть, хотів про, прощупати ґрунт, ну, яка вона, не знаю, там налаштована, вона відповідала йому нейтрально. І ось потім він, мабуть, ну, не знаю, вирішив з нею поділитися своїми там думками з приводу того, що Україна галіма країна, що там все дуже погано, що Путін такий молодець, оце хуйло, а Зеленський це, типу, дуже галімий, ну, я опускаю мати просто, дуже поганий галімий президент, а, ну і що, типу, я ж так розумію, що він повністю за хуйла і за те, щоб нашу Україну зробили просто там придатком Росії. Ця українка, недовго думаючи, ну, почала йому якби казати, а навіщо ви їдете в цю країну з таким відношенням до країни, до її мешканців, до президента? На що він каже, моя дружина також українка, і вона так само відноситься, як і я, ну, типу, до Зеленського, до Путіна і до всіх інших. І ось ця Дар'я <laughs> просто сказала, а якщо так, ну, ти, ну, типу, як загроза для нашої там національної безпечності, ти не заїдеш в Україну, я все для цього зроблю. А потім ще там інша, здається, жінка чула цю розмову, також її підтримала, сказала, що разом підемо, значить, на кордоні. Ну і дівчина про це написала у Threads, описала всю цю ситуацію. Звісно, що одразу почали дуже багато лайкати, лайкати, коментувати. І е, коли таке трапляється у Threads, так, чим більше, ну, охоплень набирає пост, тим більше його, звісно, що бачать різні служби, а зараз всі дуже активно користуються Threads. Там вже почали різні наші служби писати, і з розетки там писали, і з ДТЕКу, і ПУМБ-банки. Ну, коротше, <laughs> хто, хто тільки не коментував цю ситуацію. Вже якась піцерія, значить, там запропонувала піцу там з якимось промокодом стосовно цієї ситуації готувати. Тобто всі чекали просто <laughs> кілька годин, всі чекали, коли ж ця дівчина доїде до кордону українського, щоб подивитись, що ж буде далі. Просто слідкували. Хтось сказав, там, я не буду спати, поки вона не доїде. Ну, це якраз було вночі. А, <laughs> коротше, А ось вона там ще, здається, щось там намагалася записати, чи на диктофон, чи на камеру. І там вже їй почали відповідати у треці навіть військові, що типу вони там в окопі сидять, але слідкують за ситуацією. Потім вже підключились люди, у яких є зв'язки на кордоні, і сказали, так, все, давайте нам, типу, подробиці, все ми там попередили вже, типу, людей, вони вже його чекають. Ну, тобто всі знали, що на кордоні цього італійця будуть, ну, його дружину будуть дуже активно перевіряти, допитувати. Ось, і таки вони доїхали до кордону. Звісно, цього італійця одразу взяли, цю дівчину Дар'ю взяли у якості перекладача з італійської. А, значить, почали з ним спілкуватися, потім, звісно ж, перевірили його соцмережі. Ну, це як коли справа безпеки країни, то, здається, ну, завжди перевіряють телефон і соцмережі, це в першу чергу. А там просто інстаграмна сторінка, значить, цього пана, не пана, а цього італійця звуть Роко. І у нього там сердечки і росіянський прапор. Оцей е, триколор, чи як він там називається, ну, коротше. Оця тряпочка, значить, кругом, сердечки, і пости там незрозумілі, щось там з Трампом якийсь пост був. Ну, коротше, якась фігня там італійською, не знаю. А, але, ну, одразу видно, що це путініст ярий, причому страшна просто пика у цього італійця. <laughs> Коротше. Ось. Ну і звісно, що його а, не впустили в Україну, а також заборонили йому в'їзд до України на декілька років. Ну, а дружину його таки впустили, ну, бо вона ж громадянка, якби. Але <laughs> ви просто уявляєте, просто уявляєте цю, ну, можливо, якщо б навіть і розголосу не було, то все одно б, мабуть, так чи інакше, зі свідченнями цієї дівчини його б і не впустили. Але просто всі на вухах, всі аплодують. У Дар'ї цієї підписників, у неї був до цього лише один якийсь пост, колись там дуже давно. З цієї ситуації у неї вже понад тридцять чотири тисячі підписників. Хтось вже там розводить у коментарях, що це, мабуть, все, типу, фікція, що це заради підписників. Ні, вже вийшли навіть у, у ЗМІ, вийшли матеріали, де зв'язували з прикордонниками, перевіряли, чи справді ця історія відбувалася. Так, все це правда, все це вже підтверджено. Тому ось така історія. Італієць у вишиванці, який за хуйла, поїхав додому. І тепер, <laughs> я думаю, <laughs> половина Італії, бо вони ж там всі так люблять спілкуватися між собою, буде знати, ну, що в Україну з такими настроями краще не їхати. <laughs> Ну, це, це дуже крута історія, це просто тягне вже, там вже хтось писав у коментах, що Netflix вже просто готує сюжет і буде вести прямий ефір з кордону. <laughs> Ви просто уявляєте, які творяться взагалі, взагалі ну, речі наразі. Це, це дуже круто. Ось для чого, ну, круто, коли є соцмережі, що ось такі речі, а, ну, можуть ось так вирішуватись. Коротше, у, <laughs> святкуємо всі разом, це просто чудова новина. Ну і наостанок скажу, це теж дуже смішно, що хтось написав, що Цимбалюку дуже пощастило, що трапився цей італієць і забрав увагу на себе. Або не пощастило. Ось, ось така історія. Така новорічна шпигунська, українська, італійська е, історія. Як вам? Пишіть у коментарях.